Добрий день, перше травня, Полтавська область. Збираються квітнути яблуні, деякі вже з квітами. Так, окулянти, окулянти ростуть, майбутні саджанці. Так. І в нас сьогодні тема груші, які збереглися до цього часу. В умовах без холодильника, в простих умовах. Ну і перше, це киргизька зимова. Їй, мов би, немає і терміну зберігання. Як на Новий рік пожовтіли, так лежали. І, і на даний час тверді, соковиті, солодкі. І груша секуї. В дужках пишемо кокосуї, хосу, можливо, ще яка назва. Заплодоносе більше азіатів, потім розберуся в правильності назви її. Ну, поки що так. Куплялось під цією назвою, буде. Буде поки що так. Ну, тут деякі яблука. Це Семеренко, Ренет Семеренко. Ну, на любителя, я до них не відношусь. І моді. Оце класно, тверде теж, хрустке, солодке. Я вже рефрактометром позаміряв і скуштував. Ну, тепер тільки розкажу, що, що, що про них на даний момент, на перше травня. Я, яблука моді відмінно збереглося. Ну, це вже Семеренко так. Ну, все рівно, все рівно сік є, не, не каша. На смак пробуєш, мов ці моді солодке, а це кислувате. А заміряв по чотирнадцять брікс, одинаковісінько. Просто тут є кислота і дає те, що мов би вони кисліші. Так, по киргизька зимова тринадцять брікс. Ну, так як кислоти в ній немає, тому вони здаються солодкими. Соку дуже багато в них. О. Соковиті. Ну, кислота там у самій насінневій камері, ну, то, то в качанчику туди його те не їдять. А ось по секуї я розрізав більшу грушку.
Е, заміряв сімнадцять брікс, менша п'ятнадцять. Ну, ця вже середина вже почала спухати, так би мовити. Мацерація вже пішла, ось така вона вже. А і, і запах, запах вже такий, мов би, як бражний. Тут нормально, менша, абсолютно нормально збереглася. По смаку, да, смак у неї цікавий, багато всякого туди намішано. Ну, на перше травня вже, вже не те. Коли киргизька так само, як і місяць, і три місяці назад по смаку була, то секуї вже тратила свої, свої смаки. Доволі непогано, їсти можна, ну, очікував від неї те, що й було місяць назад, вже, вже все. Так що не треба дотримувати, долежують, бачу, долежують, але не, не треба. Так, по масі, ось сама така велика. От. Що ми там маємо? п'ятсот чотирнадцять грам. Ну, великі, великі, дійсно великі груші. От. А такі, що, двісті грам. двісті грам, там до двохсот грам. Ці менші. Ну, це таке. Так що з тих, що є, такі варіанти. Зараз підемо глянемо, як вона квітне. Ця грушка секуї. Ось так. О. Все в квітах. Так, ну все, щасливо.